Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Необхідно встигнути до жовтня переселенцям, які не отримали належних грошових виплат, дозволили ще раз подати заявку на отримання фінансової допомоги. Нагадую, що переселенці мають право на отримання фінансової допомоги від держави у розмірі двох тисяч гривень на дорослу людину та три тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю. Уряд ухвалив рішення щодо виплати матеріальної допомоги певній категорії внутрішніх переселенців. Як повідомляють у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, йдеться про людей, які подавали через Дію заявки на отримання фінансової допомоги до тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, але і так до цього часу кошти не отримали. Для отримання допомоги внутрішньо переміщені особи повинні прийти до органу соціального захисту населення в вашому місті, там, де ви знаходитесь, обов'язково там написати письмову заяву та додати до неї інформацію, збережену на носіях, яка підтверджує факт подання заявки через додаток «Дія». Допомога призначається протягом десяти робочих днів із дня надходження заяви. Хочу наголосити, що дану заяву ви зможете подати до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Також хочу нагадати для тих внутрішньо переміщених осіб, які залишились без документів, які втратили свій паспорт. Хочу нагадати, що з серпня ви можете отримати соціальні послуги та виплати на підставі довідки міграційної служби чи є документу у додатку «Дія». Тож, якщо у вас немає документів, немає паспорту, це не є перешкодою для того, щоб отримувати фінансову допомогу від держави у розмірі двох тисяч гривень на дорослу особу та три тисячі гривень на дитину та на особу з інвалідністю. Тому, будь ласка, не зволікайте. Нагадую, хто ще не отримав кошти, хто подавав заявку через застосунок «Дія» до тридцятого квітня, кошти до цього часу ви не отримали, звертайтеся до органів соціального захисту, пишіть там відповідні заяви та отримайте фінансову допомогу, тому що вона, як виходить на даний момент, обмежена в часі. До першого жовтня дві тисячі двадцять другого року встигніть подати заяву та отримати допомогу. Нагадую, що допомогу ви отримаєте протягом десяти днів. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.